Борг більше мільйона гривень. Дві земельних ділянки і житловий будинок під загрозою втрати. Щодня погрожують і тероризують кредитори. В такій ситуації опинилася наша клієнтка. Юристи Agrum Iuris запропонували їй пройти реструктуризацію у процедурі банкрутства. Участь взяли кредитори з грошовими вимогами в розмірі 350 тисяч гривень. Але завдяки кваліфікованій роботі нашого адвоката суму боргу було зменшено до 290 тисяч гривень. В результаті співпраці з нами боржниці було списано 741 тисячу гривень. Усі арешти з рахунків були зняті, майно було збережено. Вона забула про постійний тиск від кредиторів. Юристи Agrum Iuris вирішать проблему з боргами будь-якої складності і на максимально лояльних умовах, на умовах, які вигідні будуть саме для вас. Не втрачайте час. Пишіть нам в особисті повідомлення або телефонуйте на гарячу лінію прямо зараз.